Масові обшуки моделей OnlyFans. Що відбувається? В останні дні українська поліція масово проводить обшуки у моделей OnlyFans. Підставою для проведення слідчих дій є стаття 301 Кримінального кодексу України «Розповсюдження порнографічних матеріалів». Обшуки проводяться як у тих, хто сплачував податки, так і у тих, хто цього не робив. Водночас з'явилися неофіційні повідомлення про те, що деякі правоохоронці вимагають хабарі до 100 тисяч доларів за уникнення кримінальної відповідальності. За попередніми оцінками, під перевірки можуть потрапити до 5000 моделей. Адвокати радять: не відкривати двері без юриста, фіксувати дії правоохоронців на відео, не підписувати жодних документів без консультації. Правозахисники зазначають, що сам факт ведення діяльності на OnlyFans не є злочином, тому ситуація виглядає неоднозначно. Що думаєте з цього приводу? Чи є боротьба з порушенням та тиском на представників індустрії? Пишіть у коментарях.